Пацаны, ну что вы как это, блядь? Да я понял. Блядь. Спасибо, спасибо, спасибо.
Слава Україні! Героям слава! Ми вчора дізналися новину про те, що сюди зайшли Збройні Сили України.
Ми дізналися через наших мешканців міста. Ми були вдома, нам всі почали повідомляти про те. Потім наші люди почали якби по вулицях це далі розголошувати. Так ми дізналися. Ми дуже чекали, ми вірили в ЗСУ і ми знали, що все буде добре і все буде Україна. І Херсон – це Україна. Завжди була, є і буде.
Херсон – це Україна! Щастя повернулося додому. Можна вас обнять? Пожалуйста, синочок. Спасибо вам велике. Да, тоже добрий хлопчичок. Я кавунів накатала, вина наробила, хлопці.
Родилась 24 февраля.
Можна вам? Да. Ми отут живемо.
У нас дитё войны 24 февраля.
Родилося 24-го, дівчинка.
Так що спасибо вам за визволення, спасибо вам за все.
Спасибо вам, хлопчики, спасибо вам, синочки, бережіть себе.
Бережіть себе.
Заховала і зберегла. Сказали заховати, я заховала. От так як сьогодні достала, а вони як нові. Ми їх так чекали.
Героям слава! Вітаю! Вітаю!
Відчуваємо радість тільки.
Як ви цю новину зустріли, про те, що Херсон тепер це Україна?
Тільки з радістю, тільки довго чекали всю цю.
Що було найважче за ці 9 місяців?
Ой, що вам сказати? Психологічний пресинг, тобто було тяжко перенести це все психологічно.
Для мене.
Тримай.
Ой.
Відео все буде добре.
Мы всегда знали, что нас освободят и придут. Это было. Ну, когда я увидел, у меня тряслись руки еще полдня. Меня всего так трясло. И наконец-то это случилось.
Мы будто в самом лучшем сне вообще находимся, честно.